Остання перевірка перед виходом в поле. На Івано-Франківщині завершується підготовка спецтехніки до жнив. Зокрема, обласна державна інспекція сільського господарства організувала виїзну нараду з питань готовності зернозбиральних механізмів. На семінарі для аграріїв інспектори наголосили на важливості дотримання техніки безпеки. Вже нині фахівці виокремили головні проблемні місця спецтехніки – світлова, гальмівна та рульова системи. Загалом, кажуть механіки, комбайни на великих фірмах, як правило, в справному стані. А от з приватниками-одноосібниками, у власності яких зосереджено майже 80% сільгосптехніки, ситуація гірша, адже там бракує кваліфікованих ремонтників.
Ремонт техніки – це витратна частина, не завжди хочуть ремонтувати. Друга причина, скажімо, рівень підготовленості машиністів дуже низький. Якщо раніше були, скажімо, хороші професійно-технічні училища з потужною матеріально-технічною базою, то зараз цієї системи підготовки робітничих спеціальностей тракториста-машиніста практично мало що залишилося. І підготовка здійснюється, скажімо, на застарілій техніці, підготовка здійснюється, скажімо, тому що вони не мають коштів купити нову техніку, вони не знають цієї нової техніки, вони не знають цих вимог до цієї техніки. І більшість, скажімо, цих трактористів, скажімо, вони просто, скажімо, самоучки.
Нині в області готуються до виходу в поле понад 900 комбайнів. Таку техніку має у своїй власності і аграрне підприємство «Біоінвест Україна». Фермери обробляють понад 700 гектарів землі Городенківщини. Співпраця з Державною інспекцією сільського господарства, зізнається директор фірми Надія Гуліна, допомагає краще підготуватися до найвідповідальнішої пори року.
Це ж техніка досить складна, тяжка, на ній працюють люди, тому відповідно має бути безпека людей, які працюють на цій техніці. Локальна бригада виїжджає до нас по відповідному графіку місто Городенка і проводять технічний огляд дуже професійно в режимі онлайн. Так що ми дуже задоволені нашою співпрацею.
До речі, експлуатація несправної техніки загрожує штрафом та забороною її користування. У цьому році інспектори фіксували більше десятка таких випадків. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.